В Українці на Київщині на території Академічного ліцею № 1 створено сучасне укриття подвійного призначення. Це перший об'єкт подібної складності та перший досвід такого будівництва у місті. Про це розповів заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Тимур Ткаченко. Жителі міста неодноразово зауважували на відсутності сховища. Складність у тому, що в Українці дуже близько до поверхонь знаходяться ґрунтові води, тож облаштувати підземне укриття було непросто. Захисну споруду площею 634 квадратних метри збудували за 5 місяців. У ній встановлено потужну вентиляцію, є резервне живлення, укриття розраховане на 600 осіб. Це створює можливість очного навчання у 2 зміни. Крім того, на даху будівлі є майданчик для гри в баскетбол і волейбол. Після сигналу «Повітряна тривога» двері сховища відкриваються автоматично. Ще одне укриття в Українці планують облаштувати до кінця цього року.